Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І новий ранок, нова барахолочка. Фу, класно, бачите, день, блін, починається класно. Тривог не було, я нормально доїхав. Сонечко світе, блін, погодка дуже класна. Ну я не знаю, мабуть, буде навіть жарко. Фух, ну, коротше, очікування у мене великі очікування. Сподіваюсь, все буде добре, але гляну, що тут по барахолці, чи буде велика, чи не велика, хто його знає. Зараз подивимось. Ви зі мною? Тоді погнали. Охо-хо, любі мої друзі, аміго, глядачі. Що ж вам такого показати на барахолці? <laughs> Щоб відео вийшло. Взагалі нічого показувати. Хожу, хожу, скільки там уже часу? Вже 8 є чи нема? А, ні, ще тільки 7. 7 ранку. Але нічого я не купив. Не то, що не купив, навіть не побачив. Побачив я блін, не сюбор. Коротше, чорна якась чорна приставка я побачив, але вже в руках, вже купив мужик. Хоча він її за 400 гривень купив, я думаю, мені вона за стільки не потрібна. Я не знаю, чи ТЦК бояться, чи що, мало людей торгує. Не знаю, буду ще ходити, але як зранку нічого не побачив, то я думаю, може нічого і не будь. Нічого, ще пройдуся, подивлюсь. Ось такий здоровий системник, дивіться. Але він, бачите, тут на XP. На XP ось така планка, 4 оперативки, 2 HDD. Ну, не знаю. 700 гривень ось в такому стані. Але вже трохи, трохи старуватий. Я вже дивлюсь, аби що дивитися, знаєте. <clears throat> Бо реально нічого брати, нічого дивитися, що я вам показувати буду, не знаю, не знаю. Взагалі, може, відео не вийде, бо щось туговато, туговато йде сьогодні.
А скільки коштує?
Хотим 1000, мы уступим. Нам пароль просто надо будет позвонить нам. Мы забыли спросить пароль, знаете. Все работает так, включается. Так у вас маленькие будут.
Щось не включається.
Включается все, ребята. Все включалось. А? А потому что я знаю, что у меня от сына он другого размера. <laughs> Поэтому решила, извините, конечно, если.
Ось такий мак, бачите? Старенький. Але щось включатися не хоче. Зараз подивлюсь. Так, дивіться, взяв я ось такий мак. Ось бачите, яблучко. Ось. В такому от стані зараз покажу. В такому непоганому стані. Тут, правда, наліплені, бачите, російські, українські. Ось він в такому стані. Тут трохи хтось смайлик собі нашкрябав. Ну, наче непоганий, екран добрий, кажуть, включається, але пароль мені тільки у вівторок від нього дадуть. Отакий старенький, старенький iBook. Прикольний, модель у нього M6497. Тайвань. Ось отакий цікавенький ноутбук. 550 гривень вийшов мені. І зарядка у нього ще є. Не знаю, взяв, може, для старих ігрульок на маці. Прикольно, прикольно.
Вон дивіться, який скейт. Amigo Sport. <laughs> Все, це ж знак, що треба його брати. Бачите? Класний скейт. Amigo Sport. Блін. Я б взяв би, звісно, але кататись я, на жаль, не вмію. Дуже, дуже хотів колись навчитись, але не вмію кататись. Одного разу я вам розкажу історію. Став на скейт і одразу собі потягнув мишцю, ногу, чуть, чуть не звернув ногу. <laughs> Більше після того я на скейт не ставав. Ось така весела історія, блін, клас, клас. Так, ну а я продовжую ходити. Може, щось цікаве і буде. Але вже навряд чи, я так думаю. Я і не знав, що такі фігурки є колекційні козаки. Ось бачите, одна, а ось друга, третьої немає. Прикольно. Прикольні колекційні такі фігурки, да? Якби три було, повний комплект, було б ще б круче було б.
Это, ну, копия китайская, да? Ну, старая копия.
Да, стара копія.
Старая. Спрашивай.
Не оригінальна. Та ні, мені такий не потрібен.
А это Дэнди или Сеги?
От Денді. Отак 15-піновий роз'єм.
Просто спроси ради интереса сколько.
Та зачем? Мені такий не потрібен. Ось така бідненька на знахідки барахолка. Бачите, сьогодні у мене видалась. Я вже на шляху додому. Отут по центральному шляху цьому пройду і буду вже йти додому. Сподіваюся, тут іще щось буде, що показати та що купити. Якщо ні, то вже все, буду йти додому. Почем?
Такой 1000 гривен.
Лежить уже давно. І 1000 не скидає, не скидає. Бачите? Ціна не падає. Уже скільки? Уже місяць я його чи півтора бачу. Щось за 1000, мені здається, дороговато. Ще раз добрий день. А за 500 ви не віддасте її? Оце мишку з этим? Ні, да?
700.
700. Та блін. Дороговато. Ладно, ладно, добре, дякую. Ну давайте, давайте. Бо я бачу, вона вже давненько, да, лежить. Угу, дякую. Так, ось таку штуку я взяв. Дивіться. Від Hori до PlayStation 4 і PlayStation 3. Я не знаю, на п'яту підключається чи не підключається. Є на смартфонах, бачите, додатки, щоб налаштовувати. Десь тут ось написано. Підналаштувати можна і. Прикольно, прикольно. В еті грати, в шутани буде. Прикольно, прикольно, прикольно. 600 гривень. Давно вона вже лежить, бачив її там місяць чи скільки. Але забрав. Дійшов я майже до кінця. Ну ось бачите, що маємо, то маємо. Щось купив, де і теж хорошо. Якось так, якось так. Такий, да? Слабуватий випуск сьогодні. Ну нічого, що ж поробиш? Така слаба барахолка. Сподіваюсь, наступного разу буде краще. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Так, і давайте ж подивимося, що я такого купив в цей день. Да? А купив я небагато, на жаль, небагато, але є дуже цікаві покупочки. Так, перше, давайте ігрове. Перше, що я Купив це ось отака приблуда. Дивіться, ігрова. Це мишка та клавіатура. Написано у нас до PS4 та PS3. Написано Official License Product. Офіціальна ліцензійна продукція. Це у нас від Hori Tactical Assault Commander. Так, ось так вона ззаду виглядає. Не для дітей до 3 років можна використовувати, понятно? <laughs> Так, і ось так вона відкривається у нас. Отак от, бачите, відкривається. Мабуть, трохи не той стороною. Отак от. Так, і тут у нас трохи-трохи в пилу. Так вона виглядає не юзаною взагалі. Взагалі не юзаною. Номера її. Класно натискається. Отут перемикання, бачите, на PS3, клавіатура і PS4. Вхід під мишку. І сама мишка. Не заюзана, дивіться. Кнопки додаткові є. Все нажимається, все чудово, все чудово. Ось такий набор. Я сам в шутани не дуже граю, якщо чесно. Взяв я її, мабуть, на продаж. Кому цікаво, можете звертатися, бо в шутани я не дуже граю. Ось подивіться, тут яка інформація про неї, можете на паузу. Стоїла вона, дивіться, ціна 2849 гривень. Колись в магазині коштувала. Я навіть не знаю, скільки вона зараз. Та ну невелику я націнку буду на неї ставити. Так, знаєте, по мінімально, щоб вона там не валялась, бо вона вже довго, довго-довго лежала на барахолці. Я не знаю, ніхто її не хотів купляти. То, що хотіли за неї аж 1000. 1000, я думаю, за неї дорого. Сторгувався я за 600 гривень і, не знаю, з невеличкою націнкою може продати. Так що, якщо комусь треба, звертайтеся, пишіть в коментарях. З вами, я думаю, Домовимося, все буде добре. Так, це перша покупочка. І друга покупочка, на мій погляд, цікавіше. Цікавіше. Це знаєте, що у нас? Це у нас отакий iBook. Це зараз, знаєте, маки називають macbook, а до того, до macbookів ще були iBook. Ось дивіться, тут корпус з такого прозорого оргстекла. Я його вже від бруду помив, але бачите, у такі царапини на ньому все одно є. Але виглядає він дуже класно, бачите, але ж що з цих царапин нічого ж не поробиш. Ну, це такий корпус, що дряпається. Це у нас модель 2001 року, як написано, я читаю, модель M6497 в Тайвані зроблена. Дизайн в Каліфорнії. Був до неї також блок живлення. І ось дивіться, що всередині вона має. Ось написано iBook. Треба ще монітор протерти, бо його хтось брудною тряпкою протирав. Ну і ось така клавіатура, бачите? Чудово, що всі кнопки на місці. І давайте ж спробуємо його увімкнути. Я не знаю, запуститься він чи ні зараз. Але запускався. Може, батарея не так добре тримає, як хотілося б. Ні, бачите, не запускається. Треба вмикати блок живлення, батарея вже, на жаль, підсівша. Ну, що є, то є. Що маємо, то маємо. Але він запускається і стоїть там пароль. Пароль це, я думаю, не проблема, бо мені сказали пароль або на наступній барахолці мені скажуть, або позвонять, дадуть мені пароль, або я просто перевстановлю macOS, операційну систему я переставлю і поставлю вже свій. Отакий, бачите, чудовий, чудовий експонат. Я не знаю, що з ним робити. Не знаю, ще поки що не вирішив. Або продавати його, або залишити під ретро-ігри, знаєте. Від комп'ютерні ретро-ігри може буде. До нього я ще на наступний день, мені знаєте, що дали? Зараз я покажу і дістану.
Знайомий, якому я сказав, що придбав таку штуку, знайшов для мене спеціально два ось отаких шнурка. Перший шнурок, бачите, ось до нього він під'єднується. І тут вихід на антенний кабель. А, це не на антенний, це АВшний RCA, я так розумію. Прикольно. Прикольно, телевізор намальований такий. І ось вихід на S-відео. Дивіться. Ось такий шнурок. І тут он у нас такий самий вхід є, чи вихід. А з цієї сторони у нас VGA, чи VGA, як там правильніше. Ось отакі чудові кабелі. І я з цих кабелей, за допомогою цих як правильніше, за допомогою цих кабелей чи цих кабелей, коротше, не знаю, за допомогою оцих двох кабелів я зможу виводити на карту захоплення зображення з цього ноутбука і можу на стріми виводити картинку з ігор, зі старих ігор. Так що я не знаю, чи продавати його, чи залишити все ж таки собі в колекцію такий чудовий, чудовий екземпляр. Так, де у нього тут ось такі входи, бачите? І ось окремий є під якраз відео. Оп, отак от чудово, класно, заходить прям те, що треба. Тут у нас телефонний, Ethernet, а це я не знаю, два USB і відео. Ну і під навушники ще. Можна окремо під'єднати колонки. Клас, клас. Я не знаю. Оця, знаєте, свій шарм є в техніці Apple, є свій шарм. Ось отакі покупочки, бачите, небагато, небагато, але цікавенькі. На мій погляд, ось оцей екземпляр дуже класний і дуже цікавенький. Проконсультувався я з людьми з ретро-чатика. Дуже вам дякую, якщо ви дивитесь. Підказали мені, що ціна, за яку я купив, це дуже гарна ціна. 550 гривень, це, кажуть, взагалі клас. Це, блін, ну, покупка отакенна, отакенна покупка. Достойніша, достойніша. Ну, все, будемо закруглятись. І всім подяка глядачам, всім, хто залишає коментарі, дуже вам дякую. І окрема подяка спонсорам та донаторам цього каналу. Всіх я вас люблю, всіх обняв. І пока-пока, аміго!